Вправа 1529. Добуток двох чисел дорівнює 7,8. Один з множників помножили на 1,6, а другий на 2,5. Знайди новий добуток. Ну що ж, почнемо. Що тут можна сказати? Я пропоную розглянути якийсь добуток А, що множиться на Б. За умовою він дорівнює 7,8. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо. Розглянемо. Добуток А, що множиться на Б. Так, добре. Ну а зараз нам сказано, що один з множників, наприклад, А, помножили на 1,6, а Б на 2,5. Давайте так і запишемо. Якщо пишемо А помножили на 1,6, а Б пишемо на 2,5, тоді маємо. Ну що ж, як у нас тоді запишеться наш добуток? Отже, А помножили на 1,6, то у нас буде А помножити на 1,6. І Б у нас помножили на 2,5, то буде помножити, а Б у нас помножили на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, як це можна записати? Спочатку можна записати як 1,6, що множиться на 2,5. Так, ну і помножити А помножити на Б або помножити на АБ. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте множити в стовпчик, щоб дізнатися, який буде добуток. Тобто ми пишемо 1,6, так, 1,6, що множиться на 2,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. 6 на 2 – це 12, а 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. Так, бачимо, в кінці у нас 0, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Раз, два знаки після коми ставимо, нолики в кінці відкидуємо, то пишемо, що добуток у нас дорівнює 4. Пишемо 4. І залишається АБ.
Так. Ну добре. Виходить, що ж тоді ми можемо сказати, що наш добуток тоді збільшиться в 4 рази. Тобто, якщо б нас запитували, як зміниться добуток, він зміниться, він збільшиться в 4 рази. Ну і тепер ми можемо знайти значення цього виразу, наприклад, якщо добуток цей АБ дорівнює 7,8. Можна і так записати. Я б записав так. Отже, пишемо добуток збільшиться в 4 рази. В 4 рази і стане рівним. Ну, чому він стане рівним? Треба тоді 4 помножити, бо на початку було 7,8. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик перемножимо. Записуємо 7,8, я навпаки перемножу, від цього в нас добуток не зміниться. Треба помножити на 4. Множимо. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 3 – це 31. Так, ставимо кому і записуємо, що добуток стане рівним 31,2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, який буде новий добуток, пишемо 31,2. Ну що ж, ось таке завдання на множення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.